Але ж Бог міг знищити диявола відразу після падіння, чи ні? І знищив би весь все зло, і не було би потім шансу номер два для нього. Бо що, по суті, він пропонує людям те, що в нього не вдалося. Ви будете як боги.
Безсумнівно, він міг би просто знищити диявола, як міг би просто знищити Адама і Єву одразу. Тобто тут це безсумнівна опція, проте нам потрібно подумати, що з цієї опції випливає. Бо, як можна побачити, то диявол атакує Бога перед, перед першими людьми, атакує саме його характер.
Угу.
Він каже, чи правду сказав Бог? І тим самим імплікація, яка з цього вислова йде, що Бог є брехуном. Тобто він каже, що, по суті, сильний завжди правий. І ви просто підлаштовуєтеся під Бога, бо він є сильніший, але він вам бреше. І тепер, яка опція є у Бога? Він міг би просто сказати, ні, це диявол бреше і його знищити. Але це що би означало? Це означало би, що диявол в якомусь сенсі є правий, що сильний, що сильний завжди перемагає. Бо Бог просто взяв його і знищив. І тоді, знову ж таки, це не вирішує проблему сумнівів, які закладені в це питання.
Угу.
Ось, ось чому кажуть про те, що для того, щоб вирішити проблему, яку ставить перед нами диявол, чи можна довіряти Богові, Бог не може вирішити це питання силою. Він має довести свій характер. І, звичайно, християнська історія каже нам, що Бог довів свою доброту і свою чесність на хресті, коли прийшов і, співчуваючи, ставши солідарним з людьми, з людством, він показав його справжні наміри. Тому, звичайно, Бог міг би знищити просто диявола чи Адама і Єву, але тоді це показало би лише те, що насправді сильний завжди правий, і тут, тут немає жодного, жодної спроби з боку Бога довести, що його наміри є чистими і що він хоче бути з нами в дружніх, люблячих відносинах.